Доброго дня, діти! Продовжуємо вивчати українську мову. Тема сьогоднішнього уроку – минулий час. Змінювання дієслів минулого часу за родами й числами. Записуємо тему в зошити. Мета уроку – поглибити знання учнів про дієслово як частину мови, познайомити зі змінюванням дієслів минулого часу за родами й числами, допомогти засвоїти спосіб визначення роду дієслів минулого часу. На початку уроку пропоную вам зробити невеличкий аутотренінг. Прочитайте вголос те, що у вас записано на екрані. Виразно, чітко, впевнено. Молодці! Сподіваюся, що ви налаштувалися на роботу. Час іде на три лади. Іде майбутнє швидкою ходою, мчить теперішнє стрілою, а минуле те стоїть завжди. Фрідрих Шіллер. Отже, діти, мова йтиме сьогодні на уроці про часи дієслова. Щоб на уроці гарно працювати, раніше вивчене потрібно пригадати. Діти, виконайте тестові завдання, обравши правильний варіант відповіді. Будьте уважні. Отже, діти, давайте перевіримо, чи правильно ви дали відповіді. Перше питання – дієслово. Правильно, це частина мови. Друге питання – дієслово вказує на дію предмета. Третє питання. Дієслово відповідає на питання правильно, що робив, що робить, що зробить. Четверте питання. Початкова форма дієслова – це, правильно, неозначена форма. П'яте питання. Дієслова змінюються за, правильна відповідь, часами й числами. І останнє шосте питання. У реченні дієслово є, правильна відповідь, найчастіше присудком. Молодці! Отже, ми повторили з вами раніше вивчений матеріал. На закріплення теоретичного матеріалу давайте виконаємо завдання. Потрібно дібрати антоніми до слів правої колонки зі слів лівої колонки. Перевіримо. Сміятися, плакати, Реготати – ридати, хіхікати – рюмсати, хвалити – сварити. Зверніть увагу, що всі подані дієслова вжиті в початковій формі. Пригадуєте, початкова форма дієслова відповідає на питання, що робити, що зробити. Діти, перед вами таблиця «Загальне значення дієслова». Зверніть увагу, що дієслова змінюються за часами та числами. За часами змінюється минулий, теперішній і майбутній час. А от за родами змінюється лише минулий час. Рід дієслова минулого часу можна визначити тільки в однині. Подумайте й дайте відповідь, що ми беремо за межу при визначенні часу в граматиці? Так, правильно, відношення дії до моменту повідомлення про неї. Молодці! Часи дієслова. Минулий час. Дія відбувається до моменту розповіді про неї. Відповідає на питання, що зробив, що робив. Наприклад, прочитав, читав. Теперішній час. Дія відбувається у момент розповіді про неї. Відповідає на питання, що роблять. Наприклад, читаю. Майбутній час. Дія відбувається після розповіді про неї. Що зроблю, що робитиму, що буду робити. Наприклад, прочитаю, читатиму, буду читати. Дієслово має категорію часу. Дієслова можуть вживатися або в однині, або в множині. Однина, наприклад, бігаю, стрибав, працює, буде співати, навчає. Множина – бігають, стрибали, працюють, будуть співати, навчають. Діти, натисніть на паузу і подумайте, які займенники допоможуть визначити рід дієслів минулого часу. Правильно, це займенники він, вона, воно. Отже, дієслова минулого часу, жіночий рід відповідають на питання, що робила, що зробила вона. Дієслова минулого часу, чоловічий рід відповідають на питання, що робив, що зробив він. Дієслова минулого часу, середній рід відповідають на питання, що робило, що зробило воно. Давайте потренуємося. Дієслова лівого стовпчика змінимо за родами. Побачити – побачив, побачила, побачило. Бути – була, був, було.
Наступне дієслово, вжите в початковій формі любити, змінюємо за родами любила, любив, любило. А тепер самостійно спробуйте змінити за родами дієслова тривати, виживати. Виконайте ще одне цікаве завдання. Перепишіть текст. Від поданих у дужках дієслів у неозначеній формі утворіть дієслова минулого часу. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Будьте уважні. Перевірте себе. Отже, діти, ви звернули увагу, що дієслова минулого часу утворюються додаванням суфікса до основи інфінітива. Основа дієслова знати – зна. Отже, в однині чоловічий рід з'являється суфікс в – знав. В жіночому роді з'являється суфікс л – знала. В середньому роді з'являється суфікс л – знало. В множині теж з'являється суфікс л. А зараз самостійно провідміняйте за родами в минулому часі дієслово думати. Натисніть на паузу і вголос провідміняйте його. Запам'ятайте, якщо основа інфінітива закінчується на приголосний, минулий час дієслів чоловічого роду утворюється без суфікса. Наприклад, бігти – біг, нести – ніс, допомогти – допоміг. Отже, діти, на закріплення теоретичного матеріалу виконайте ще одне завдання. Спишіть текст, ставлячи подані в дужках дієслова в минулому часі. Ставте пропущені букви. Отже, сьогодні на уроці ми з вами закріпили знання про дієслово як частину мови. Дізналися, як правильно змінюються дієслова минулого часу за родами, числами. Виконуючи вправи, навчилися правильно їх записувати. Запам'ятали, що дієслова минулого часу змінюються за родами тільки в однині. Домашнє завдання. Дякую за увагу. До нових зустрічей!